Вітаю в ефірі Hot News. Головні події за останню добу дивіться далі у випуску, в студії Вікторія Ляшевська. Верховна Рада схвалила заяву про виведення іноземних військ з території України. Ситуація в Криму вдарила по бізнесу в Україні. Споживчі настрої українців змінились. Президент Росії прокоментував ситуацію в Україні на прес-конференції. В Одесу передислокували кораблі і катери Севастопольського та Ялтинського загонів морської охорони. Українські військові взяли під контроль всі об'єкти на аеродромі Бельбек під Севастополем. Під контролем росіян залишається злітна смуга і вартове приміщення.
Раз! Раз! Два, три! Идем дальше! Мы хозяева здесь! Раз, два, три! Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Російський президент Володимир Путін заперечує причетність Росії до захоплення стратегічних об'єктів в Криму. Він також заявив, що Росія не буде приєднувати Крим. А говорячи про можливість введення військ на Україну, Путін заявив, що така можливість є, але поки немає необхідності. Прес-конференція була присвячена кризі в Україні.
Там несколько десятков установок С-300, несколько десятков буков, 22 тысячи и прочее, и прочее вооружение. Но, слава богу, все это теперь без, как я уже сказал, без единого выстрела находится в руках самого народа Крыма.
Как вы представляете себе будущее Крыма и рассматривается ли вариант его присоединения к России, московский комсомол?
Нет, мы не рассматриваем. И я вообще полагаю, что только граждане, проживающие на той или иной территории, в условиях свободы волеизъявления, в условиях безопасности, могут и должны определять свое будущее.
Раніше Росія повідомляла, що навчання завершені та проведені успішно. Путін дав наказ військам повертатись до місць постійної дислокації. Нагадаємо, провести навчання президент Росії наказав несподівано, аргументував необхідністю перевірити боєготовність збройних сил у західних і центральних областях Росії. В той же час на кордоні з Харківською, Луганською та Донецькою областями з російського боку збирається військова техніка. Про це зранку повідомляли у МЗС України. За їх інформацією, росіяни посилюють охорону блокпостів із боку Чорноморського флоту Росії. Зокрема, перед переправою Крим-Кубань стояли 15 танків та 10 БТРів. Їх готували до переправи в Крим.
Спеціально екіпірованих військовослужбовців Росії, оснащених сучасним озброєнням, в тому числі гранатами та снайперськими гвинтівками, з метою захоплення органів управління всіх рівнів від регіонального управління до підрозділів охорони кордону. Органи та підрозділи Держприкордонслужби продовжують охороняти державний кордон України, здійснюють прикордонний контроль та забезпечують ритмічність пропускних операцій, відстежують надводну обстановку і контролюють проводку суден.
Формування Чорноморського флоту на території Криму не втручається у внутрішні справи України. Про це заявила російська МЗС. Всі пересування підрозділів викликані винятково завданням гарантувати безпеки об'єктів флоту і недопущення можливих нападів. Кінець цитати. Тим часом Генпрокуратура України заявила, що за фактами блокування захоплень військами Чорноморського флоту держустанов України, військових частин, викрадення зброї та боєприпасів, правоохоронні органи Криму почали кримінальні провадження. Вести війська на територію України Володимира Путіна попросив Віктор Янукович. Про це на засіданні Ради безпеки ООН напередодні заявив посол Росії при ООН Віталій Чуркін. Він зачитав заяву та продемонстрував присутнім копію документа, датованого 1 березня.
Заявление президента Украины. Как законно избранный президент Украины заявляю. События на Майдане, незаконный захват власти в Киеве привели к тому, что Украина оказалась на пороге гражданской войны. В стране царят хаос и анархия. Обращаюсь к президенту России Владимиру Владимировичу Путину с просьбой использовать вооруженные силы Российской Федерации для восстановления законности, мира, правопорядка, стабильности и защиты населения Украины.
Ніхто не має права завойовувати інші країни під приводом їхнього захисту і стверджуючи, що захищає своїх громадян.
One has no right whatsoever to invade other countries under the pretext of protecting, allegedly protecting his own citizens.
В історії Європи у минулому були моменти, коли безжалісні режими застосовували таку теорію як окрему доктрину.
I mean, there have been times in the history of Europe in the past when ruthless regimes have been applying that particular theory, that particular doctrine.
Ось чому несприйняття такої доктрини є фундаментальним принципом європейського миру, порядку і безпеки з часів холодної війни.
And that is why it has been a fundamental principle of European peace, order and security.
В Одесу передислокували кораблі і катери Севастопольського та Ялтинського загонів морської охорони. Прикордонники повідомляють, це зробили, щоб убезпечити українських моряків та запобігти захопленню кораблів, озброєння і техніки. Загалом до Одеси прибули 12 суден. Зараз усі вони в акваторії Одеського порту і найближчим часом їх планують ввести до складу місцевого загону. У Бахчисараї декілька днів блокували військову частину російські бійці. Вони взяли під контроль всі в'їзди. Вимога – здати зброю. Українські військові не приховують, на них постійно тиснуть і представники кримської влади, і місцеві активісти. В частині посилений режим несення служби, ззовні теж ситуація напружена. Бійці Бахчисарайської військової частини заявляють, присягу давали на вірність українському народові, йому і залишаються вірними. Верховна Рада схвалила заяву про виведення іноземних військ з території України. За це рішення проголосували 239 народних депутатів із 331 зареєстрованого в сесійній залі. Також було підтримано проект закону про ратифікацію меморандуму щодо надання Україні фінансової допомоги від Євросоюзу. Сума кредиту становить 610 мільйонів євро. Спікер Олександр Турчинов не підпише скасування мовного закону. Він заявив, що потрібно розробити новий закон, який би влаштував всіх.
Буде підготовлений і Верховною Радою проголосований новий закон, який дасть можливість для розвитку всіх мов. При умові, безумовно, того, що українська мова є загальнодержавною.
Нагадаю, парламент вирішив скасувати мовний закон тиждень тому. Цей документ давав особливі права, зокрема російській мові. Рішення депутатів відмовитись від цього закону викликало незадоволення жителів Сходу та Півдня України. Уряд Сполучених Штатів ще раз закликав Росію негайно вивести війська з України. Про це йшлось у телефонній розмові віце-президента США Джо Байдена та прем'єра Росії Дмитра Медведєва. Крім того, Сполучені Штати закликали російську сторону підтримати негайне розміщення в Україні міжнародних спостерігачів і почати діалог з урядом України.
Мы рассматриваем целый ряд шагов, как экономических, так и дипломатических, с целью изолировать Россию и оказать неблагоприятное воздействие на российскую экономику и на статус этой страны в мире.
І до Києва приїхав держсекретар США Джон Керрі. Політик має зустрітися з представниками нової влади та керівництвом Верховної Ради. Керрі не раз підтверджував свою однозначну підтримку суверенітету, незалежності та територіальної цілісності України, а також права українського народу на визначення свого майбутнього.
Рада ЄС з питань закордонних справ вимагає від Росії вивести свої війська з території України і почати переговори з офіційним Києвом. Про це йдеться в резолюції Ради міністрів закордонних справ ЄС за результатами засідання. Жорстку позицію організації щодо російських дій висловила верховний представник ЄС з питань зовнішньої політики та безпеки Кетрін Ештон.
Россия, несомненно, нарушает свои международные обязательства. Мы обсудили возможность прекращения двусторонних переговоров по визовым вопросам и по новому соглашению. Мы также подумаем об адресных мерах.
Ситуація в Криму вдарила по бізнесу в Україні. Заспокоїти вітчизняну та міжнародну бізнес-спільноту намагався прем'єр Арсеній Яценюк. Він запевнив, що новий уряд не реагує на провокації, а також полегшить ведення бізнесу в Україні, зробить його більш прозорим та виконає вимоги МВФ, зокрема, підніме ціну на газ для населення.
Головна проблема зараз – інтервенції Росії у Криму. На жаль, це затьмарює добрі наміри та позитивну реакцію інвесторів на політичні зміни в країні.
Чимало магазинів відзначають загальне падіння попиту протягом кількох тижнів. Працівники торгівлі пояснюють, що через останні події люди просто не мають настрою ходити по магазинах і робити покупки, а також намагаються заощадити гроші через невпевненість у завтрашньому дні. «Газпром» з квітня скасовує пільги на постачання газу до України. Ціна акцій компанії за останній день впала на 15%. Фахівці підраховують збитки, яких може зазнати «Газпром» в разі подальшого посилення проблеми. Так, швейцарські фінансисти вважають, що ЄС може навіть повністю заблокувати побудову «Південного потоку» і перейти до інших постачальників та інші види палива. Близько половини російських газових поставок проходять до ЄС через Україну. Минулого року частка «Газпрому» на європейському ринку становила 30%. Сама Україна отримає від Росії 72% газу. За останню добу Україною в Твіттері цікавились більше, ніж Оскаром. Карта світових трендів на сайті вказує, що найбільш популярними були слова «Україна», «Оскар», «Венесуела» та «Сирія». На сайті зазначають, що для виміру трендів було застосовано засіб, який охоплює лише англомовну та іспаномовну аудиторії, але все одно увага до України по всій планеті є надзвичайно високою. Зокрема, в Європі, США, Австралії, Індії, Японії, на Близькому Сході та в різних куточках Африки. Одеситам представили нового губернатора. Ним, нагадаю, призначено Володимира Немировського. Він є засновником компанії «Стальканат». Він пообіцяв сформувати нову команду вже найближчим часом. Пріоритетним завданням бачить відновлення економіки регіону.
Білл Гейтс знову очолив рейтинг найбагатших людей світу від Forbes. За рік його статки зросли на 9 мільярдів доларів і становлять 76 мільярдів. На другій сходинці рейтингу мексиканський бізнесмен Карлос Слім. У нього на 4 мільярди менше, ніж у Гейтса. На третій – іспанський бізнесмен Амансіо Ортега. Його статки оцінюють в 64 мільярди доларів. У рейтингу Forbes дев'ятеро українців. Вище за всіх розташувався Рінат Ахметов. У нього 12,5 мільярдів доларів. Цього року у списку на одного українця менше, його залишив Андрій Веревський.